А туй фітоаптека буде.
Пан Микола своє господарство веде серед міста.
М'ята, меліса, чебрець, зверобой і так далі.
Чоловік уже 8 років мешкає в Ужгородському територіальному центрі соціального обслуговування.
То все я для того готую.
Своїм хобі пишається, а про власні володіння може розказувати годинами.
Меліса і м'ята вже бо я травами займаюся вже 45 років.
У свій так званий професійний день, Міжнародний день людей похилого віку, пан Микола не проти перепочити. До стареньких в гості прийшли вихованці Ужгородського палацу дітей та юнацтва.
Збирала та й дробила, та й дробила, і тихому Дунаєві говорила.
До кожного свята, чи церковне, релігійне, чи професійне якесь, ми стараємося хоча б мінімальний концерт робити.
Ужгородський територіальний центр працює 21 рік і займається безпосередньо обслуговуванням одиноких та непрацездатних громадян похилого віку та інвалідів.
У випадку, якщо у громадянина похилого віку є близькі родичі, а близькими родичами вважаються батьки, діти, тоді вони можуть перебувати в міському територіальному центрі, але виключно на платній основі. Спільно із управлінням праці розробляється калькуляція, і це йде як платна послуга, тобто на сьогоднішній день це близько 1800 гривень місячне перебування у територіальному центрі.
На стаціонарі перебуває близько 30 чоловік, у багатьох сценарій схожий: хтось втратив рідних, від когось рідні відмовились.
Вже сім'я, у кого що то не то, то вже переживаю, ой, Господи, що то знову.
Окрім стаціонару, люди можуть отримувати і дистанційну допомогу, зокрема на базі є медичне відділення.
Також є відділення соціально-побутової адаптації, коли громадяни похилого віку можуть прийти і їм нададуть безпосередньо певні послуги вже тут на місці. Це послуги перукаря, швачки, або якщо громадяни одинокі і потребують, наприклад, обідів за рахунок міського бюджету, фінансується їхнє денне перебування.
300 одиноких ужгородців похилого віку отримують допомогу на дому. В такому випадку відповідальність за побут на себе беруть соціальні робітники.